Краще тих людей, які прийняли участь в обговоренні. Це дійсно об'єктивна думка стосовно назви. Розміщення пройшло всі необхідні процедури юридичні. І тому я вважаю, що будь-який, на жаль, сьогодні добрий крок, він іде, ну, критикується і має супротив. Ви знаєте, я ніколи не думав, що встановлення, ну, скамейок, да, і щоб ще раз підкреслити наші найкращі історичні місця, які ми маємо пишатись кожен житомирянин, воно викличе негатив, супротив і бажання це підхопити. Тому хай це буде на совісті тих людей.
А можливо, якби було в інтернеті голосування, Віктор Михайлович, ні? Ой, Володимир.
Да. В інтернеті якраз і було голосування.
Ні, ну голосування там 77 людей за назву лише проголосувало. А якби голос...
247.
Ну це загалом. Це ж за Житомирі.
Ні-ні, за саме назву «Мистецька алея». А переглядів більше 2000.
Да?
Ні, ну ви візьміть.
Але з приводу, не, я маю на увазі самої, ну, от алеї, можливо, треба було запитати житомирян, може вони запропонували якісь інші.
Я хочу сказати, для того є фахівці, архітектори.
Ні, ну я так розумію.
Ну, можливо, є можливість, я ще скажу, є можливість всіх запитувати, давайте це будемо робити.
Але. Я зрозумів. І декілька слів, якщо.
Ну, давайте вже.
Володимире Михайловичу, що передбачає коротенько реконструкція Михайлівської, от яка розпочнеться, чи розпочалася?
Реконструкція вулиці Михайлівської вже розпочалась, я про це сказав. Відремонтовані фасади будівель, які розташовані по вулиці Михайлівській, деякі з них будуть продовжені. І я бачу, для того, щоб ця вулиця дійсно стала історичною, потрібно асфальт замінити на гранітне покриття, красиве гранітне покриття, старовинне. І тоді воно буде мати вже вигляд більш такої старовинної вулиці, яка буде відповідати і тим будівлям, які тут розташовані. Так що це комплексний благоустрій. Це, безумовно, квіти, це, безумовно, інша система освітлення, тобто мають бути старовинні такі красиві, мені здається, фонарі освітлені, паркові, да, красиві. Тобто це комплексний благоустрій вулиці, однієї з найкращих і центральних вулиць міста.
Потім до площі Корольова, да, буде?
Вам спасибі всім. І далі площа Корольова, безумовно. Спасибі.